Доброго мирного дня всім. Миру, спокою, затишку. Сьогодні був у нас мороз, ну дерево, ну невеличкий мороз. Ось. Дерево все цвіте. Мої яблуньки, дивіться, як позацвітали, красуні, як молоді стоять. Цвіт не померз на них. Недаром ми ходили. Диміли, аби більше морозу не було. Так що ось такі то справи. Дивіться, яка красота. А який аромат? М-м, я вам передати не можу. Цього запаху, цього аромату. Ось так, така красота в нас. Ця яблунька, що в мене не цвіла цього року, має перші квіточки. І оця ще не цвіла ніколи. Цього має року дві квіточки. Не знаю, ні, три має. Три має квіточки. Аби хоч одно яблучко було, хоч би подивитися, яке воно. Ну, а це он де білий налив. Ось. А це мої вредні гусята. Прийшли за мною пастися. Ну, я їх люблю, я їх кликала сюди. Вони йдуть до мене пастися. Так, це моя яблунька. Щось вона не має цвіту. Одну квіточку бачу, де. А вон ще одну. Ну і ця оша в мене також ніколи не цвіла. Цього року має цвіту багато. Що за яблуня, не знаю. Ще вона в мене не цвіла. Це я нащеплювала, але я не пам'ятаю, що я буду казати. І ця ще не мала яблук. Там того року цвіла, але цвіт облетів у неї. Ось, так що ось таке то. А я вийшла гусят попасти. І думаю, що тут в мене на грядках робиться. Чи все померзло, чи тільки через раз. Грядки не сходять, нема дощу, нічого рости не хоче. Ось, і редиска, от, де моркву стала, придопкала, тут зійшла. А тут нема. А тут зозуля кукає. Каже, ку-ку. Я тут. А це редиска моя. Вже в'язатися починає. Ось. Шпинат і рукула трохи примерзли. Ось. Це мій квасець гарно зійшов. А це мій такий бідний горох, казали показати. Не знаю, чи видно вам. Це один, два, три радки гороху. Нікому не потрібного. Це куплений горох. Дощ зійшов п'яте через десяте. То мало того, то він ще й То він ще й і так померз, припав. Це он де той часник, що від Іни, бачите, що ми садили. Дивіться, який файний став. Цей, що мій нікудишній, що саджений. Цього року не знаю. Що, гусята, ви вже напаслися? Ті ще осталися пасться, ті вже потелепали. Кш! Ану з города тікайте з полуниць мені. Вони полуниці то не їдять, але допчаться мені по полуницях. Ану вон звідси. Кш! От нема кудою, правда йти? Дороги вам мало. Куди ти йдеш? Ану на дорогу виходь. Отуди го. А ти чого шляпаєш через цей город мені? Що, нема де йти? Ану туди го. Це полуниці від Іни зацвіли. Ну, цвіт не померз них, чорного нема. О, це моя лаванда цвіте. Це цвіте, росте красуня. О. Так що ось таке то. Зараз петрушки нащипаю, салату листочків. І салат на вечір зроблю Ігорові. Кш, тікайте. Ану, киш, киш, киш. Не знаю, груші цвіт вроді не пооблітав ще, але побачу. Кш. Ні, на дорогу. На дорогу, на дорогу виходьте. Так, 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 так. На дорогу і чалап-чалап додому. Напевно, що яблуня не хоче прийнятися. Ну, як схоче, її діло. Не дуже переживаю тим, що нема чим. Ну, ще гіляки в неї не всохляні. Кш. Ну, на дорогу, на дорогу виходьте, друзі, на дорогу. Давайте, давайте, давайте. Нема чого через город клишати. Дорогою. Чув? Я сказала дорогою. Давай, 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 висувайся. Бігом доганяй всіх. Почесали. Воду пити. А я зараз нарву салатику, цибулю зелену маю. Салату, петрушки і зроблю Ігорові яєць звару зараз. І зроблю салату на вечеру. До кашки, до котлеток. Ось так. Так що ось такі то справи.
Ой, петрушка то в мене то зійшла. Ось і ще сходи. А от морква чекає дощу. Зате люпин який гарний, дивіться. Який красавчик. Цибулька зелена на перо файна. Там ті яблуньки, там вон позацвітали. Ну, все дуже гарно цвіте. Навіть сливка моя оцього цвіте. Не знаю, чи буде мати того року сливи, чи ні. Але цвіте. Так, що ось таке, то ладно. Всім гарного дня. Миру, спокою, затишку, бережіть себе і своїх рідних. Хай у всіх все буде добре. Тільки хороших новин всім. Всім па-па.